Зберегти дитинство попри війну. У Кам'янському оновлюють дитячі майданчики, щоб забезпечити найменших місцями дозвілля та спорту. Продовжуємо стежити, як кам'янчани на Херсонщині відновлюють зруйновані війною селища. Зупинились переночувати і залишилися жити. Історію переселенців з Бахмуту, що знайшли себе у Кам'янському, розповімо у новому проєкті «Почати з нуля». Як минула доба у Кам'янському, мої колеги розкажуть у випуску новин. І з вами я, Володимир Кремінь. Вітаю та одразу до основного. Вперше вже за довгий час ніч на Дніпропетровщині видалася без обстрілів. Вночі повітряна тривога тривала близько 3 годин. На щастя, минулося без обстрілів, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Проте близько 7 години росіяни атакували Нікополь.
Вранці ворог спрямував важку артилерію на Нікополь, поранив людину та пошкодив будинки. Внаслідок постраждала 64-річна жінка, вона лікуватиметься амбулаторно. Через обстріл в місті пошкоджені 10 будинків, одна господарська споруда знищена, ще 4 побито. Понівечені лінії електропередач та газогін. Обстеження території наразі триває. Рятувальники з'ясовують, яких ще збитків завдав агресор.
Попри воєнний стан, місто продовжує дбати про своїх маленьких мешканців. Аби дитинство запам'яталося малечі веселими іграми з друзями та яскравими враженнями, у Кам'янському знаходять можливість зводити сучасні майданчики та створювати куточки для дитячого дозвілля та занять спортом.
Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо.
Онучка пані Валентини відвідує циркову студію у кіноконцертному залі «Мир». А тут на площі ціла оаза для дитячого дозвілля. Нещодавно оновили і майданчик. Те, що приділяється така увага малечі, жодну бабусю не може не тішити, зізнається жінка.
Як так все гарно, нові атракціони, а парк який у нас гарний, ми там теж часто гуляємо. Для діточок дуже багато робиться, ну і для діточок, і для дорослих. Дуже приємно, приємно, що і діти радіють, і нам радісно.
Нові дитячі майданчики оснащені надійними гойдалками та лазалками, цікавими розвиваючими елементами, сучасними тренажерами та гумовим покриттям, аби розваги малечі були безпечними та комфортними.
В цьому році за рахунок небюджетних коштів підприємства «Благоустрій» ми встановили 8 великих дитячих майданчиків, в першу чергу в тих локаціях, де збирається велика кількість людей. От, наприклад, на площі біля кінотеатру «Мир», біля ДК «Хімік» та в інших містах, а також 20 спортивних майданчиків во дворах Нашого міста. Ми повинні робити все для того, щоб наші діти в цей нелегкий час мали можливість виходити, спілкуватись один одним, для того, щоб разом з батьками могли проводити свій вільний час, а також щоб наші діти могли займатися спортом.
За ініціативи президента Володимира Зеленського в Україні успішно працює проєкт «Пліч-опліч». До нього долучилося 15 регіонів. Спільними зусиллями відновлюють Херсонщину. Наша область опікується трьома селищами. У команді будівельників працюють і фахівці з Кам'янського. Сьогодні розповімо вам, які роботи ведуться та що вже зроблено у зруйнованих домівках.
Продовжуємо працювати в напрямку допомоги Херсонщини, Бобровий Кут, Старосілля, Ольгине. Відбудовуємо ці села після російських загарбників. Наразі 31 будинок повністю відновлено, 40 в роботі. Нагадую, що 220 об'єктів нам потрібно буде відновити. Робимо все для того, щоб мешканці поверталися в свої оселі, в комфортні будинки, лагодимо дахи, лагодимо фасади, встановлюємо вікна та двері.
Є серед бригадирів Кирило із Кам'янського. Чоловік розповів, що завдання його групи – підтримати місцевих жителів і допомогти відновити житло.
Ми трішки більше як місяць знаходимося тут. Дійсно, виїжджали наші експерти, робили комплексну перевірку будівель, робили дефектові акти і на основі цього вже формували заявку щодо матеріалів і спеціалістів, котрі нам необхідні в даному місці.
Будівельним роботам передувало комплексне обстеження кожного понівеченого будинку. Таких у трьох селах понад 200. На відновлення одного будинку йде декілька тижнів. Окрім основних робіт, майстри з нуля зводять і веранди.
Якщо у людини повністю вона зруйнована, то, звичайно, ми її демонтуємо і виганяємо знову. Ну, у кожної хати є своя віранда, але, ну, в залежності від постройки вона має свій індивідуальний характер. Мені радісно бачити посмішку на їх очах, коли вони бачать вже відновлені свої будинки і в них є бажання жити далі в Україні, єдиній, незламній, непорушній.
Наразі починають працювати школи, лікарні, магазини. Люди повертаються в свої домівки. Місцева жителька Тетяна з Калинівської громади приїхала додому, як тільки дізналась, що розпочали відновлювати рідне селище.
В окупації ми пробули 2 місяці і виїхали. Там за городом стояв у нас, через хату перелітав. Ні, ну вікон немає, не було, кришу побило. В хаті там так трошки. Пописали ж двері, в хаті там. Та й все. Страшно було, звісно, заходить, бо ж Можуть бути, були міни, і це спочатку наші провірили, а потім ми. Не вірили, що нам поможуть, і ми щиро дякуємо, що нам допомогли.
Це одна історія із сотень інших. Кожна родина – це окрема доля, яку зламала та кардинально змінила війна. Наразі поступово відбудовують будинки, вулиці, райони та міста. Дивлячись на це, можна сміливо сказати, що українську націю не перемогти.
30 вересня в обласній клінічній лікарні імені Іллі Мечникова від отриманих у бою поранень помер сержант Олександр Андрійченко. Військовому піхотинцю було всього 32 роки. Без сина залишилася мати, а без брата – три сестри.
Кам'янчанин Олександр Андрійченко народився 29 серпня 1991 року. У 2009 році закінчив професійно-технічне училище номер 24. Упродовж 2009-2010 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював на Кам'янському комунальному підприємстві «Аульський водовід». З 2014 по 2019 рік перебував на контракті у Збройних силах України. Олександр був командиром відділення у взводі, яким керував його тезка з позивним Борисович. Так чоловіки потоваришували.
Служила ця людина вже давно, тому працювати з нею було дуже зручно. Був патріотом своєї країни, любив, поважав свою сім'ю та своїх товаришів. Завжди, як права рука, мені допомагав тренувати особовий склад та приводити їх до бою, скажімо так. Завжди дотримувався військової дисципліни. Був гарною дуже людиною.
Олександр також згадав запеклі бої під Красногорівкою. Там молодий захисник завжди стояв першим на виконанні бойових завдань, а поранення, які призвели до смерті, отримав поблизу Сіверська.
Дуже болюча втрата. Він завжди був у перших тим, хто йшов вперед і не замислювався над цінністю життя свого, а більше замислювався над тим, яка наша країна буде, Україна, в майбутньому, і щоб всі рідні і близькі були ж здорові поруч з побратимами.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Сьогодні у Кам'янському нараховується близько 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб, для яких місто після повномасштабного вторгнення стало другим домом. Наша міська інформаційна служба розпочинає новий проєкт «Почати з нуля», де розповідатимемо про людей, життя яких докорінно змінила війна, але які знайшли в собі сили та розпочали нову успішну життєву сторінку в новому для них місті.
Першим героєм нашого проєкту став лікар-ветеринар із Бахмута Максим Савченко.
На лівому березі Кам'янського 1,5 роки тому відкрилася нова ветеринарна клініка «Артвет». Господарі клініки, подружжя лікарів-ветеринарів Максим та Дарина недаремно дали таку назву, адже для них лікування тварин – це своєрідне мистецтво. Так було і в Бахмуті, де вони також мали ветеринарну клініку. Жили, любили, мріяли, але 24 лютого поставило крапку всьому світлому. Де ж знайти сили, щоб не допустити в своє життя суцільну темряву, розкаже Максим у відвертій розмові. Максим Савченко родом із міста Олешки Херсонської області, нині тимчасово окупованого. Зі смутком згадує, як за декілька днів до повномасштабного вторгнення йому зателефонував кум із закликом збирати обладнання та переїздити в Олешки. Тоді всі вірили, що першою захоплять Донеччину, але ворог мав зовсім інші плани, а Максим, довірившись внутрішньому голосу, залишився і 24 лютого разом із родиною зустрів у Бахмуті.
Цей день пам'ятаю чітко, о 4 ранку у мене є компаньйон, він мені зателефонував, сказав, Росія напала. Якось спочатку не вірилось, ми все рівно пішли в клініку займатися далі справами. Бахмут був дуже добре закріплений, тому ми ще довгий час там під пострілами працювали, дуже багато було клієнтів, ми там займалися волонтерською діяльністю, у нас також був стаціонар, там були тварини, ми не могли просто їх кинути.
Коли вже біля клініки прилетіла ракета, подружжя почало збиратися. Дуже не хотіли виїздити, бо багато сил поклали на розвиток бізнесу, мали також квартиру зі свіженьким ремонтом.
Виїжджали потроху, перевозили обладнання там декількома рейсами, зберігали його спочатку в складських приміщеннях орендованих, потім, коли вже в Бахмуті майже нікого не залишилось, розпочали діяльність тут.
У Кам'янському родина Савченків опинилася зовсім випадково. Вони не мали жодних контактів, а просто зупинилися переночувати на вулиці воїнів-афганців. І ось тут вже 1,5 роки.
Буквально відразу місяць ми тут тільки пошукали оренду приміщення для оренди, зробили якийсь тут маломальський ремонт і почали працювати. Спочатку дуже переживали, що місто більше і що може там конкуренція або не буде стільки клієнтів. Вийшло все навпаки, проблем з клієнтами немає.
А от із ким є проблеми, так це з лікарями-ветеринарами. Сьогодні у клініці, окрім Максима з дружиною, працюють ще дві фахівчині-переселенки Віта з Краматорська та Анна із села Нью-Йорк. Але робочих рук дуже не вистачає. Тим більше, що часто звертаються із складними захворюваннями, зокрема новоутвореннями, які виявляють як у старих, так і молодих тварин.
Тут дуже багато людей люблять тварин. У нас в Бахмуті було менше, може, тому що там така поряд більш сільська територія аграрна, і там то в дворі хто собаку тримає, там ніколи лікуванням не займається. Тут вже більш приближено до міста, і у всіх в квартирі ці собачки, всі їх люблять, всі за ними слідкують. Це якби позитив.
Багато серед клієнтів артвету переселенців, а ще подружжя Савченків продовжує займатися волонтерською діяльністю.
Тільки закінчилась у нас програма разом з ЮСАВА, це Міжнародна організація ветеринарних лікарів дрібних тварин. З їх допомогою ми стерилізували, безкоштовно вакцинували і прививали тваринок, власники яких потребують даних маніпуляцій, безкоштовно. Дуже багато переселенців отримали цю допомогу, безхатніх тварин.
На питання, де знаходить сили, Максим відповідає, що потрібно забезпечувати велику родину. Вони з дружиною Дариною працюють без вихідних, адже вдома чекають донечки Таїсія та Єва, 7 та 3 років, дві стареньких бабусі, а також кішка Нутка та собака Айва. У такій великій жіночій компанії годі сумувати, але все ж можна знайти хвильку, щоб помріяти.
Найняти працівників, зробити ще більш кваліфіковану ветклініку, як і в великих містах з якимось більш серйозним обладнанням і спеціалістами, розвинути і автоматизувати. Намагаємось робити все якісно від того, і якби клієнти є, що вони розуміють, що ми тут серйозно відносимося до тварин і до своєї справи.
Для Максима дім там, де сім'я, а також робота, де на нього чекають тварини, яким кожного дня потрібна його допомога. Чоловік розуміє, що навіть після перемоги України повністю зруйнований Бахмут потребуватиме тривалої відбудови, тому зосереджує плани на Кам'янському. Але інколи зовсім випадкові речі повертають Максима туди, де відбулося його становлення як чоловіка, батька та професіонала. В спокійне місто квітучих троянд.
А тепер до прогнозу погоди на 6 жовтня. У ніч на п'ятницю передають плюс 12 градусів. Вдень очікується плюс 17. Мінлива хмарність. Вітер буде північних напрямків до 5 метрів на секунду. Ну а це всі новини на 5 жовтня. У свіжому випуску зустрінемось завтра о 19 годині. І з вами був Володимир Кремінь. Дякуємо ЗСУ за ще одну добу у безпеці тилового міста і працюємо на перемогу. Все буде Україна. Віримо у краще.